Катерина саме шукає житло в Ужгороді. Ще з літа після переїзду з рідного Донецька винаймає помешкання. Попри те, що на сході жінка має квартиру, вирішила жити на Закарпатті. Придивляється до новобудов у середмісті і хоче вкластися в ліміт 25 тисяч доларів США.
В Донецке, конечно, в мирное время были цены гораздо выше, чем они здесь. Я предпочитаю, конечно, новострой. Почему? Потому что они как бы квадратурой больше, и некоторые застройщики могут дать рассрочку.
Від 300 до 800 умовних одиниць за квадратний метр. Місце розташування, інфраструктура та площа – усе впливає на ціну. Ті, хто мають заощадження у валюті, сьогодні у виграші. Купуючи житло, навіть можуть зекономити. На ринку нерухомості затребувані так звані хрущівки або ж квартири у колишніх гуртожитках, а також помешкання первинного ринку на ранній стадії будівництва.
То дешевше, ну, процентів іноді від 10 до 20, в залежності від забудовника. Вони виходять з того мотиву, що скільки обійдеться ремонт. Да, звичайно, хтось може почекати, хтось боїться. Ввиду курсу долара, ввиду останніх подій, що там може не добудувати, щось станеться.
Попри кризу, забудовники намагаються не зменшувати обертів і убезпечують себе додатковими угодами, переглядають ціни та індексують вартість будматеріалів. Тобто люди вимушені платити більше, ніж планували. Житло дорожче, але більше 80% квартир у новобудовах розкуповують ще до здачі будинків в експлуатацію.
Попит деяким чином був стимульований, на жаль, дуже негативним фактором, який зараз відбувається в нашій країні, це війною. Є відповідна кількість переселенців, жителів Сходу України, які вирішили все ж таки шукати своє майбутнє десь, можливо, у нас навіть на Закарпатті.
Новобудови чи вторинка фахівці радити не беруться. Вторинний ринок – це застарілі будинки без капремонту. Первинний – новобудови з сучасними комунікаціями. Але існує ризик залишитись без квартири або отримати її невчасно. Ріелтори радять прискіпливо вивчати фінансовий стан компанії-забудовника і юридично правильно оформлювати всі необхідні документи. Це добре усвідомлює Катерина з Донецька, тому і не поспішає з купівлею, а детально вивчає усі нюанси.
Ну, я думаю, что к концу года я найду выход из положения. И я думаю, что к концу года у меня уже будет жилье свое.